Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Сьогодні ми з вами говоритимемо про двох титанів давньої Греції – про Афінську та Спартанську держави. Почнемо з Афін. На екрані ви можете бачити карту, на ній видно, що Афіни розташувались у центральній Греції в гірському регіоні під назвою Атика. Ми пам'ятаємо, що ці території не були надто придатними для землеробства. Але земля Атики була багата глиною, мармуром, залізом та сріблом. А це сприяло розвитку всіляких ремесел. Крім того, узбережжя в цьому регіоні дуже порізані, а це значить, що вони мають зручні та тихі захищені природою гавані. В одному із них і облаштували свій порт афіняни. Саме ж місто перебувало не на узбережжі, а за 5 кілометрів від порту. Так було безпечніше. Як і будь-який поліс того часу, Афіни мали свій акрополь. І неподалік від нього була розташована торгова площа – Агора. Навколо Агори жили і працювали ремісники. Населення Афін поділялось на вільних жителів та рабів. Вільне населення Афін складалось з аристократів та демосу. Чоловіки з цих двох категорій вважались громадянами. Жінки і переселенці з інших полісів такого права не мали. Усі ці посади обіймали аристократи. Демос не брав участі в управлінні державою. Іноді скликали народні збори, але на них лише оголошували рішення влади. Демос був невдоволений всевладдям аристократів і прагнув теж брати участь в управлінні державою. Крім справедливості, вони вимагали записати звичаї, щоб судді вирішували справи не так, як їм заманеться, а у відповідності з законом. І у 621 році до нашої ери один з архонтів на ім'я Драконт, чиє зображення ви можете бачити на екрані, склав писані закони. Але включив до них не лише норми стародавніх звичаїв, а й додав багато своїх. Думаю, нам з вами ці закони можуть здатись дещо дивними. Наприклад, тварину або якийсь предмет можна було осудити так само, як і людину. Якщо собака покусала когось, або якщо черепиця випадково впала на голову і забила людину, то вони карались вигнанням за межі Атики. Як це відбувалося, можете і самі уявити. Не дивлячись на це, писані закони – це завжди значна перевага над усними звичаями. Але жорстокі закони не вирішили всіх проблем. Так, вони дещо впорядкували життя в Афінах, але боротьба між демосом і аристократією тривала. Про це ми поговоримо трохи пізніше. А поки перенесемось на південь до ще одного відомого поліса. Саме тут, на південному сході Пелопонесу, розташована область Лаконіка. Ґрунти тут були більш родючі, ніж у Атиці, тому основним заняттям жителів було землеробство. А от морські береги були незручними для мореплавства.
Замість тихих гаваней, як у Атиці, були високі та стрімкі скелі або заболочені береги. Крім того, з трьох боків Лаконіку оточують високі гори. Хто ж заснував Спарту? Пам'ятаєте дорійців, які захопили Грецію? Вони ж захопили і Лаконіку. У X столітті до нашої ери дорійці заснували поселення Спарта, яке згодом перетворилося на місто-державу. З часом Спарта об'єднала під своєю владою навколишні землі в Лаконіці. А що ж з людьми, які там проживали? Тут могло бути два варіанти. Перший – чинити опір і боротись. Але таких людей спартанці поневолили і називали ілотами, тобто полоненими. Вони зазвичай працювали на землі або випасали худобу. Другий варіант – визнати владу дорійців і підкоритися. Їх називали перієками, ті, що живуть навкруги. Вони зберегли свободу, мали право займатися ремеслом та торгівлею. Але повноправними громадянами були лише нащадки завойовників дорійців – спартіати, чоловіки старше 30 років. Громадяни Спарти не мали права займатися торгівлею або ремеслом. Їхнє головне завдання – воювати та дбати про фізичний розвиток. Влада в Спарті. Творцем системи влади в Спарті був один із царів – Лікург. Найвищий орган влади в Спарті – народні збори. До них допускались тільки повноправні громадяни-спартанці. На народних зборах вирішувались такі питання. Ухвалювали закони, вибирали посадових осіб, оголошували війну та підписували мирні договори. Цікаво, як саме це відбувалося. Свою підтримку закону чи кандидату на посаду спартанці виражали криком. Вибирали того, за кого гучніше кричали. Провідну роль в управлінні спартанською державою відігравала Рада старійшин. Вона складалась із 28 осіб, старших за 60 років, та двох царів. Крім того, Лікург потурбувався про те, щоб усі громадяни Спарти мали рівні права, щоб серед них не було ні бідних, ні багатих. Зроблено це було для того, щоб не відбулось розколу в суспільстві. А ми вже знаємо з прикладу Афін, що боротьба між бідними і багатими ослаблювала поліс. Але все ж таки найголовнішим досягненням Спарти була армія. Спартанці були хоробрими, неймовірно підготовленими і витривалими воїнами. Вони були настільки впевнені в своїй непереможності, що навіть не будували укріплення навколо міста. Але, попри це, економічно і культурно Спарта відставала від інших грецьких полісів. До речі, чули вислів «говорити лаконічно»? Він виник саме завдяки тому, що спартанці, які проживали на території Лаконіки, цінували короткі та влучні вислови. Звідси і назва «лаконіка», лаконічно. Тож і я буду лаконічною і завершую наш урок. До нових зустрічей!